Зараз я буду робити своїми руками мішочки з травами для масажу. Для цього я беру лаванду, у мене тут суха лаванда. Є ще така покшива, крапива. Я її буду досипати. Є рис і є сіль велика така, крупна. Я хочу її теж додати до цих мішочків. Я дуже надіюсь, що вона ні в кого не викликає алергію. <laughs> Буду я робити з такої тканини. Я купила просто звичайну тканину. Все в пропорціях змішаю. Основа — це рис, і додатки — це лаванда або крапива. І мішочки будуть з такої тканини і зав'язані теж такою тканиною, бо в мене нема ниток. Ось так. Тому що купляти це все якби дорого. 50 злотих один мішок. І я вирішила просто робити своїми руками. Ну от, перший мішочок готовий. Все доволі таки просто роблю. Можна, звичайно, більш набити його і зробити таким тугим, великим. Але, в принципі, цього достатньо, щоб робити масаж. В моєму варіанті це показувати, як його робити. Трошки додала солі кам'яної, і вона якась рожева. Потім додала лаванди, у мене тут сушена. Я купляла лаванду, вона вже зірвана вся, може, на пізніше проросте. Ну і рис. Пів пакетика на один мішочок. В принципі, більше рису насипать, і буде величезний мішок. Ну, у мене такі. Тому що його потім викидаєш після кожного клієнта. Тому що вони одноразові. Ну, так от, просто шмяк-шмяк, відрізала, замотала, зав'язала, все. Вибрала таку яскраву тканину, щоб вони якось гарніше виглядали. Зараз я ще зроблю декілька. Ну і ось такі саморобні мішочки з травами. У цих маленьких тільки рис і лаванда, бо це для обличчя. А у цих рис, лаванда і сіль рожева. Такі різні зробила. Оце такий нормальний собі мішок. Такий тугий, рису сюди багато йде. Ну і тут якийсь пустовастий є. Як той, <laughs> як воно, хінкалі. <laughs> Тому що оце такий мішок коштує 50 злотих. І невідомо, що там всередині. А так я знаю, що я туди поклала лаванду, рис і сіль, що корисна для шкіри. Єдине, щоб не визивала алергії. Ну, мені здається, що сіль, наоборот, ну, знищує всякі. Коротше, зчищає все непотрібне. Ось так. Можна ще, мабуть, алоє <laughs> докладати. Коротше, можна робити індивідуальні мішочки. Якусь рослину, ну, бажано, звісно, суху. І щось робити такі компоненти, які підходять саме тій людині, яка прийде. Тобто можна питати, що людині підходить більше, що б вона хотіла, і робити. Може, вони не дуже естетичні там, але, на мій погляд, нормальні. Якби. Треба такі штори собі сюди, такі жовті.